Слава Україні! Ми тут всі згадуємо, і я згадую. Майдан для мене особисто почався з грейдера на вулиці Банковій. Революція для мене і моїх побратимів почалася з вулиці Грушевського і з Вогнехреща. Війна для моїх побратимів і для мене почалася з мовчазної анексії Криму, усвідомлення того, що ніхто крім нас, з рішення міністра внутрішніх справ про створення добровольчих батальйонів і про створення одного з добровольчих батальйонів, батальйону «Азов». Якщо Майдан був справою декого з нас, якщо революція стала справою багатьох з нас, то війну уже веде нація, українська нація. Якщо мислити кількарічною перспективою, можна сподіватися на те, що нас порятує НАТО, що нам якимсь чином допоможе євроінтеграція. Якщо мислити десятиліттями, то можна побачити, як в центрі Європи народжується нація. Нація, яка визначатиме долю Європи в майбутньому. Долю Європи націй. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!